Вам знайоме це відчуття? За вікном хуртовина, а вам раптом захотілося свіжого ароматного овочевого супу. Ви йдете до магазину, а там пластикові на смак помідори, а морква, мов гумова. А що, як я скажу вам, що можна всю зиму насолоджуватися власними соковитими та вітамінними овочами? І для цього не потрібен величезний промисловий холодильник. Сьогодні ми з вами створимо ваше особисте зимове сховище. Я розповім про топ вісім овочів-чемпіонів, які можуть зберігатися місяцями, не втрачаючи ані смаку, ані користі. І обіцяю, наприкінці ви дізнаєтеся головний секрет, який перетворить ваш підвал або навіть балкон на справжню скарбницю. Давайте на мить уявимо світ без холодильників. Саме в такому світі жили наші предки. Для них заготівля овочів на зиму була не хобі, а питанням виживання. Погріб був серцем оселі, а вміння правильно зберегти врожай цінувалося на вагу золота. Їхні методи, перевірені століттями, працюють і сьогодні. Ми просто трохи їх удосконалили. Розуміння цих простих принципів – ключ до успіху. І йдеться не про складну науку, а про знання характеру кожного овоча. Отож, відчиняємо наш уявний льох. І хто ж нас зустрічає першим? Звісно, його величність картопля. Це не просто овоч, а справжня основа нашого зимового раціону. Поживна, смачна, універсальна, з неї можна приготувати будь-що, від простого пюре до святкових запіканок. Але щоб ця картопелька дожила до весни міцною і не проросла, треба знати один головний секрет. Ось найпоширеніша помилка, яку роблять навіть досвідчені городники. Вони ретельно миють картоплю, перш ніж відправити її на зберігання. Здається, це логічно, адже так чистіше й охайніше. Але насправді це прямий шлях до того, щоб увесь ваш урожай зіпсувався. Чому так відбувається? Тонкий шар землі, що залишається на бульбах. Це їхня природна броня. Він захищає картоплю від бактерій і не дає їй втрачати вологу. Коли ви миєте бульби, ви змиваєте цей захисний бар'єр, а волога, що залишається на шкірці, створює ідеальні умови для розвитку гнилі та цвілі. То що ж робити? Все дуже просто. Після викопування дайте картоплі підсохнути в тіні пару годин. Потім обережно, м'якою щіткою або просто руками в рукавичках щистіть великі грудки землі. Не треба прагнути ідеальної чистоти. Після цього настає найважливіший етап – лікувальний період. Розкладіть картоплю в один шар у темному, прохолодному, але добре провітрюваному місці на один-два тижні. За цей час усі дрібні подряпини загояться, а шкірка зміцніє.
Ось тепер вона готова до довгої зимівлі в ящиках чи сітках. Запам'ятайте, суха і трохи брудна картопля – це запорука успіху. К'ю. Рухаємося далі. На другому місці в нашому топі помаранчева королева – морква. Солодка, хрумка, ідеальна для свіжого салату чи соку навіть посеред зими. Погодьтеся, немає нічого сумнішого, ніж дістати в січні моркву, а вона м'яка й в'яла. Годиться хіба що на засмажку для супу. У чому ж річ? Головний ворог моркви – це втрата вологи. Саме тому вона стає в'ялою і втрачає свою знамениту хрумкість. Але наші дідусі й бабусі знали, як із цим боротися, і їхній метод працює безвідмовно. Зустрічайте зберігання в піску. Звучить трохи старомодно, але це справжній спа-курорт для моркви. Вам знадобиться ящик і чистий, злегка вологий пісок. Наголошую, не мокрий, а саме вологий, як земля після легкого дощу. Якщо пісок буде надто сухим, він сам почне витягувати вологу, а якщо надто мокрим, морква згниє. Тепер сам процес. Моркву, як і картоплю, мити не потрібно. Її слід підсушити в тіні, очистити від налиплого бруду і, що дуже важливо, зрізати бадилля. Залиште маленький хвостик приблизно в сантиметр. Якщо цього не зробити, зелень продовжить рости й витягуватиме всі соки та поживні речовини з коренеплоду. Беремо ящик, насипаємо на дно шар піску товщиною три-п'ять сантиметрів. Викладаємо перший шар моркви так, щоб коренеплоди не торкалися один одного. Це ключовий момент. Потім повністю засипаємо їх піском. Зверху викладаємо наступний ряд і знову засипаємо. Так шар за шаром, поки ящик не заповниться. Цей метод створює для моркви ідеальний мікроклімат, зберігаючи її соковитість та пружність до самої весни. А тепер поговоримо про коренеплід з особливим характером – про буряк. Без нього неможливо уявити жоден наваристий борщ, ані знаменитий оселедець під шубою. Його насичений рубіновий колір та неповторний солодкувато-землистий смак – це візитівка багатьох зимових страв. Але буряк, попри всю свою зовнішню невибагливість, досить вибагливий у зберіганні. Головний секрет його довголіття та соковитості полягає у правильному поводженні з гичкою. І тут один неправильний рух може коштувати вам усього врожаю. Багато городників, прагнучи чистоти та порядку, зрізають гичку під самий корінь, а то і зовсім виламують її руками. Це фатальна помилка. Місце зрізу стає відкритими воротами для всіляких інфекцій та грибків, які тільки й чекають, щоб оселитися в соковитій м'якоті.
Крім того, через таку рану буряк швидко втрачає дорогоцінну вологу і починає в'янути. Як же вчинити правильно? Візьміть гострий ніж або секатор, зрізайте гичку, залишаючи черешки довжиною один-два сантиметри. Ці невеликі пеньки немов запечатують коренеплід, не даючи йому засохнути та захищаючи від хвороб. Після обрізки буряк, як і наших попередніх героїв, потрібно підсушити. Не на сонці, а в тінистому та провітрюваному місці. Після цього його можна укладати в ящики, пересипаючи сухим піском, тирсою або навіть просто складаючи в пірамідки. Завдяки такому простому, але важливому кроку, ваш буряк залишиться щільним, соковитим і солодким, готовим у будь-який момент стати серцем вашого улюбленого борщу. Жодна зимова кухня без неї не обійдеться. Звісно ж, мова про цибулю. Її різкий аромат і гострий смак здатні перетворити будь-яку страву, а в сирому вигляді вона чудовий помічник у боротьбі із застудами. На перший погляд, цибуля – найменш вибагливий овоч. Кинув у ящик і лежить собі. Але це небезпечна омана. Головний міф, який ми зараз розвіємо, це те, що цибулю можна зберігати де завгодно, а особливо поруч із картоплею. Багато хто так і робить, виділяючи їм одну шухляду в коморі. Та це вірний спосіб занапастити і те, і інше. У чому ж річ? Картопля в процесі зберігання виділяє багато вологи, а цибуля цю вологу моментально вбирає. У результаті вона дуже швидко стає м'якою і починає гнити зсередини. Своєю чергою цибуля виділяє гази, які прискорюють проростання картоплі. Виходить замкнене коло, де два хороші овочі псують одне одному життя. То де ж зберігати цибулю? Їй потрібне сухе, темне і, найголовніше, добре провітрюване місце. Ідеальний спосіб зберігання, який вас, можливо, здивує своєю простотою, це старі капронові колготки або панчохи. Так-так, ви не помилилися, це не жарт. Просто помістіть одну цибулину в панчоху, зав'яжіть вузол, потім покладіть наступну і знову вузол. І так далі, поки не вийде така собі цибулева гірлянда. Підвісьте її в сухому місці, наприклад, у коморі або на заскленому балконі. У такому вигляді кожна цибулина чудово провітрюється, вони не торкаються одна одної і ризик гниття зводиться до мінімуму. Просто ефективно і майже безкоштовно.
Переходимо до його молодшого, але куди більш пікантного брата – часнику. Цей природний антибіотик та незамінна спеція вимагає особливого шанобливого підходу. Якщо цибулю можна зберігати у відносно прохолодному місці, то часнику до вподоби умови тепліші та сухіші. Одна з найчастіших помилок – зберігати часник у холодильнику. На перший погляд це здається логічним, але холод і вологість холодильної камери – це для нього стрес. Часник швидко починає проростати, втрачає свою гостроту та пружність, а інколи й зовсім покривається пліснявою. Холодильник – це місце для короткочасного зберігання на тиждень-два не більше. Для довгої зимівлі часнику потрібно знайти сухе місце з кімнатною температурою. І тут нам на допомогу знову приходять кмітливість та прості підручні засоби. Ідеальне сховище для часнику, як і для цибулі, це звичайні капронові колготки або сітки авоськи. Принцип той самий: створюємо гірлянди, де кожна головка добре провітрюється і не контактує із сусідами. Підвісити їх можна прямо на кухні, подалі від плити та раковини, де вони стануть ще й своєрідним елементом декору. Ще один чудовий спосіб – зберігання у скляних банках. Просто розділіть головки на зубчики, чистити їх не потрібно і щільно укладіть у суху, чисту банку. Закривати кришкою не треба. Зверху можна насипати шар солі, яка вбере зайву вологу. Так часник чудово збережеться до весни, залишаючись твердим, гострим та ароматним. Головне – подалі від вологи та холоду. Що ж, настав час поговорити про капусту. Велика, соковита, хрустка, справжня королева зимових салатів та борщів. Але як зберегти цю поважну красуню, щоб і в лютому можна було нашаткувати свіжий, повний вітамінів салат, а не діставати з льоху в'ялий та потемнілий качан? Основна проблема при зберіганні капусти – та це всихання верхніх листків та схильність до гниття. Качан – це живий організм, він дихає та випаровує вологу. Наше завдання – створити для нього ідеальний мікроклімат, який уповільнить ці процеси. І тут є одна дуже ефективна техніка – індивідуальне обгортання. Найпростіший та найдоступніший матеріал для цього – звичайна харчова плівка.
Візьміть щільний здоровий качан, попередньо видаливши з нього кілька верхніх пошкоджених листків. Качанчик основу залиште, він повинен бути довжиною близько двох-трьох сантиметрів. Тепер акуратно та щільно обгорніть кожен качан у кілька шарів харчової плівки. Намагайтеся, щоб під плівкою залишилося якомога менше повітря. Плівка створить бар'єр, який не дасть волозі випаровуватися, але при цьому дозволить качану дихати. Це ніби надягнути на капусту персональний захисний скафандр. Підготовлені таким чином качани можна укласти на полиці, в льоху або в ящики на балконі. Важливо, щоб вони не торкалися один одного. Час від часу перевіряйте свої запаси. Якщо побачите конденсат під плівкою, просто зніміть її, протріть качан на сухо та загорніть у нову. Цей простий метод значно подовжує життя капусти, зберігаючи її свіжість та хруст. На та. А ось і справжні важковаговики нашого зимового сховища – гарбузи та їхні найближчі родичі – зимові кабачки. Ці помаранчеві та зелені велетні – справжні чемпіони зі зберігання. Правильно підготовлений гарбуз може зберігатися не те що до весни, а подекуди й до наступного врожаю. Але для цього йому потрібно пройти одну дуже важливу процедуру. Багато хто просто зрізає гарбуз із грядки і відразу несе до підвалу, а потім дивуються, чому за місяць-два він покривається м'якими плямами і починає гнити. Секрет у тому, що свіжозібраний гарбуз має дуже ніжну шкірку, вразливу до будь-яких пошкоджень та бактерій. Йому потрібен час, щоб загартуватися. Цей процес так і називається – загартовування або дозарювання. Після того, як ви зрізали гарбуз із батога, обов'язково залишивши плодоніжку завдовжки п'ять-десять сантиметрів, його потрібно на один-два тижні залишити на сонці. Просто покладіть його на сонячне, добре провітрюване місце. Можна прямо на грядці, підклавши під нього дощечку, щоб він не контактував із вологою землею. Що ж відбувається в цей час? Під впливом сонячних променів шкірка гарбуза грубіє, стає твердою та непроникною, наче панцир. Дрібні подряпини затягуються, а надлишки вологи випаровуються. Крім того, у цей період у м'якоті накопичується максимум цукрів, і гарбуз стає ще солодшим та ароматнішим. Лише після такої сонячної ванни гарбуз готовий до довгого зберігання у темному, сухому та прохолодному місці. Цей простий, але надзвичайно важливий крок – гарантія того, що ваші гарбузи тішитимуть вас усю зиму.
І замикає нашу вісімку лідерів незаслужено забутий герой, справжній ветеран наших городів – ріпка. Сьогодні ми звикли, що основа нашого столу – це картопля. Але так було не завжди. Століттями саме ріпка була головною годувальницею на Русі. З неї варили каші, парили, пекли, робили квас. Простіше пареної ріпи нам це прислів'я народилося не на порожньому місці. Зараз ріпка знову повертається на наші столи, і це чудово, адже вона джерело вітамінів, особливо вітаміну С, якого в ній більше, ніж у лимоні, але щоб взимку насолоджуватися її солодкуватим, трохи пікантним смаком, а не гірким і дерев'яним, її потрібно правильно зберігати. Головний секрет зберігання ріпки – це стабільність. Вона не любить перепадів температури та вологості. Ідеальні умови для неї – це температура близько нуля або трохи вище, та висока вологість близько дев'яноста відсотків. Такі умови найпростіше створити в погребі чи підвалі. Як і інші коренеплоди, ріпку перед зберіганням не миють, бадилля зрізають, залишаючи маленькі хвостики. Найкращий спосіб, схожий на зберігання моркви, це ящики з вологим піском або торфом. Оце допомагає підтримувати необхідну вологість та захищає коренеплоди від висихання. Укладіть ріпку шарами, пересипаючи кожен шар піском так, щоб плоди не торкалися одне одного. Якщо піску немає, можна використовувати тирсу або мох. Якщо ви зберігаєте ріпку в квартирі, можна скласти її в поліетиленові пакети, зробивши в них кілька отворів для вентиляції, та прибрати в найпрохолодніше місце, наприклад, на засклений балкон. Головне – не дати їй висохнути, і тоді вона збереже свою соковитість і солодкість. Здавалося б, ось він список. Просто бери і роби. Та ось найголовніший поворот, який змінює все. Секрет успішного зберігання – це не просто список овочів. Справжня магія криється в розумінні їхніх взаємозв'язків. Деякі овочі – найкращі друзі, а деякі – закляті вороги, які не повинні лежати навіть в одному приміщенні. Найяскравіший приклад – яблука і картопля. Яблука виділяють газ етилен, який змушує картоплю проростати і псуватися в рази швидше, а цибуля, що лежить поруч з картоплею, вбирає її вологу і починає гнити. Ось і виходить, що ви можете ідеально підготувати кожен овоч, але одна помилка в їхньому розташуванні зведе на нівець усі ваші зусилля. Температура, вологість і вентиляція – ось три кити довгого зберігання. І розуміння, хто з ким дружить, це і є той самий переломний момент, який відрізняє аматора від професіонала. Ваш балкон чи комора – це не просто склад, це екосистема, де кожен овоч має свою роль і своє місце. Отже, підсумуємо: створити власний запас вітамінів на зиму абсолютно реально. Головне – обрати правильних мешканців для вашого льоху і знати кілька ключових правил їх утримання. Це просто, економно і неймовірно смачно. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві поради. А тепер питання до вас. Які у вас є сімейні секрети зимового зберігання овочів? Або, можливо, якийсь овоч із нашого списку став для вас відкриттям? Напишіть про це в коментарях, давайте ділитися досвідом. М-м.